З Анатолієм Захаровичем Ракубрацьким я познайомився в 1985 році, коли мені було 20 років. Моє знайомство з ним було, ну, занадто поверхневим, бо Анатолій Захарович вже був достатньо відомою людиною, відомим поетом, а я лише початкуючим. Та все змінилося 1999 року, коли Григорій Іванович Лютий видав мені першу мою збірку «Криниця, що відлунює слова». Не пройшло, мабуть, і місяця, як на шпальтах газети «Запорізька правда» на цілу сторінку була надрукована стаття Анатолія Захаровича з рецензією на цю книжку. І в кінці своєї статті він написав: «Прошу вважати цю статтю як рекомендацію в Спілку письменників України». Це була перша рекомендація до Національної спілки письменників України, і тому я вирішив поїхати до Анатолія Захаровича і подякувати йому. Коли я зайшов в кабінет до Анатолія Захаровича, слова, на жаль, всі десь погубилися. <laughs> Тому він виправив становище моє і каже: «Заходь, Михайле, заходь, я тебе вже давно чекаю. Якщо ти, каже, прийшов мені подякувати за цю збірку, за те, що я написав рецензію, так не спіши, бо це я тобі хочу подякувати за гарну, красиву книгу». Коли я став членом уже Спілки письменників України, Анатолій Захарович після кожних зборів обласної організації Спілки письменників України чекав на мене, і ми їхали з ним додому, скуплялися, готували собі щось, а потім до самого ранку читали один одному вірші. Було навіть таке, що я частенько дзвонив під ранок своєму начальнику і сповіщав йому про те, що не приїду зранку або не приїду взагалі, бо в мене тут поезія.